Вітаю, шановні семикласники! Сьогодні урок ми проведемо у такому форматі. Всі ви знаєте про проблеми з електропостачанням, з інтернетом, тому сьогодні я записую для вас відео, де викладу інформацію, з якою ви зможете ознайомитися тоді, коли вам буде зручно або з'явиться така можливість. Сьогодні я хочу розказати вам про повітряну тривогу та про правило двох стін. Дивіться, всі ви знаєте, що таке сигнал повітряна тривога. Незалежно від того, де в Україні ви знаходитесь, періодично ви чуєте цей сигнал. Дуже зручно, якщо у вас на смартфоні встановлено відповідний додаток «Повітряна тривога», який ну, він спрацьовує найшвидше, якнайшвидше. Тобто в нас сирена на районі, наприклад, лунає із запізненням і ніколи одночасно або раніше. Тому ті, хто знаходяться у гарячих точках, так, наприклад, Харків, область, будь ласка, встановіть собі цей додаток, він справді е, працює як годинник. І у цьому, у цьому додатку можна відстежити, де саме зараз повітряна тривога, чи тільки на території Харківської області, чи, можливо, вся Україна, і від цього зрозуміти, наскільки безпечно чи небезпечно перебувати поза укриттям. Дивіться ваші наступні дії. Ми всі з вами виходимо на відеозв'язок, ми всі з вами не припиняємо роботу, так, при будь-яких обставинах. Але коли звучить сигнал повітряної тривоги, необхідно перервати урок. Якщо ви знаходитесь на відеозустрічі, ви перериваєте цю відеозустріч і прямуєте до укриття. Звісно, зараз масштаби обстрілів Харкова та області трішечки знизилися, і ми почали нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ми почали, а, ну, як то кажуть, більш на такому розслабоні відноситись до цих сигналів, але так робити не варто. Дивіться, що роблять вчителі, коли лунає сигнал повітряної тривоги. Ми спускаємося до нашого підвалу. Ми припиняємо урок до відбою повітряної тривоги, спускаємось до підвалу. Прохання з розумінням поставитися до такої ситуації, тому що ми працюємо з гарячої точки, там, де постійні обстріли, ви про це знаєте. Як тільки звучить сигнал відбій повітряної тривоги, ми повертаємось до зручного формату викладання матеріалу. Звичайно, це не є дуже, як сказати, ефективно, коли ми перериваємось під час уроку, але і зараз взагалі в нас не дуже, скажімо так, звична для нас модель навчання, але ми до цього звикаємо, ми якось прилаштовуємося, і тому прохання з розумінням поставитись до даної ситуації. Дивіться, що робити, коли звучить цей сигнал? Ну, по-перше, відходьте від вікон. Я розумію, що ніхто вже зараз не ховається по підвалах, що ніхто вже зараз не ходить по бомбосховищах, тому що той час уже минув, і люди більш навчилися якось жити з цими сигналами і реагують тільки тоді, коли поряд щось десь бахнуло. А, дивіться, я розумію, що всі ви ховаєтесь у власних квартирах. Давайте розберемо, де ховатися найбезпечніше. Ну, по-перше, відійдіть від вікон. Там, де є вікна, то є небезпечна ділянка.
Потрібно, аби від вулиці вас відділяло щонайменше дві стіни. Для чого це треба? Дивіться, якщо поряд з будинком розірветься снаряд, уламки можуть потрапити до квартири. Найпростіший шлях їх потрапляння – це через скло, через вікна. Коли пробивається скло, коли пробивається вікно, утворюються уламки скляні, вони дуже гострі, вони легко можуть поранити людину. Тому якщо людина ем, знаходиться біля вікна, е, вона, ну як сказати, підвищує свій ризик бути травмованим цими уламками або скла, або самого снаряду. Далі, якщо ж, не дай Бог, цей уламок снаряду пробив стіну, а не вікно, так, то під час цього пробиття, ну, з фізики, я думаю, ви це або вчили, або будете вчити, трішечки гальмує. Оця стіна перша, вона гальмує ту силу, з якою летить снаряд, і ту швидкість, і трішечки її гасить. Тому, пройшовши першу перепону, першу стіну, снаряд втрачає той потенціал, з яким він летів, і друга стіна, так, от воно правило двох стін, ось снаряд пробив першу стіну, і друга стіна вже просто захищає вас від цих уламків. Тобто вже другу стіну жоден уламок, жоден снаряд не проб'є. Тому важливо ховатися за двома стінами. Дивіться, раніше так я також ховалася в перші дні бомбардувань, ховалася в туалеті. Але в туалеті в нас багато сантехніки, в кого стоїть бойлер, майже у всіх є плитка, якісь шафки так висять. Дивіться, ванна, туалет не є досить безпечними для переховування під час обстрілів, під час сигналу повітряної тривоги. Тому моя вам рекомендація – виходити в коридор. В коридорі в нас щонайменше меблів, немає вікон, немає кахлю, тобто там з огляду безпекової ситуації краще ховатися. Але якщо у вас є тамбур, оце взагалі топчик. В тамбурі взагалі нічого зайвого немає, тільки стіни, які з одного боку вас оточують, з іншого, наприклад, у мене в тамбурі три стіни. З одного боку три стіни, з іншого, тому тамбур є найбезпечнішим місцем. Сподіваюся, що, в принципі, надалі ця інформація не дуже вам знадобиться, і повітряних тривог в нас буде чим менше, і все це буде летіти мимо. Але все ж таки моя задача була вам дати цю інформацію, щоб ви це засвоїли. І, будь ласка, поки що не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, тому що такої команди від нашого правительства ще не було. Всім бажаю мирного неба. Надалі після цього відео викладаю презентацію до групи. Рекомендую з нею ознайомитись, там є також декілька корисних фотографій, декілька корисних відео, які зможуть вам допомогти краще розібратися в темі. А також задаю домашнє завдання, яке напишу в групі у Вайбері. Чекаю на ваші відповіді. Дякую за увагу. Бережіть себе і мирного неба.